Вітаю вас, дорогі діти! Рада зустрічі з вами. І хоча ми бачимося через монітор, це не заважає нам бути разом одним серцем. А зараз настав час для історії Євангелія. І сьогодні ми поговоримо про Авраама, про якого Біблія говорить, що він – це батько віри, що він виправдався вірою, що через нього благословляться всі народи землі. І те, що де б він не був, то для всіх людей він є благословенням. Я наголошу, так про нього говорить Біблія. Вірите так? Коли Аврааму було 75 років, до нього вперше явився Бог і дав обіцянку. Хочете дізнатися, яку? І промовив Господь до Авраама: «Вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу, і народом великим тебе я вчиню. І поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням». Незабаром Господь знову являється Аврааму і нагадує йому, що землю, де тече молоко і мед, ханаанську землю, він, Бог, віддасть потомкам Авраама. А ви знаєте, що хоча Аврааму було 75 років, та у нього не було дітей, а Бог говорить, що у нього будуть потомки. Відкрию вам таємницю. Обіцянка – це те, що є у Бога в серці. Тобто у серці у Бога Авраам має дуже багато потомків, а в серці Авраама такого не може бути. Бо я старий дідусь, і дружина моя стара, старенька бабуся. Саме зараз серце Авраама та серце Бога відрізняються. Тому Авраам іде в Єгипет, тікає від голоду, який прийшов в ханаанську землю. Як ви думаєте, чи зашкодить голод Аврааму в тій землі, яку Бог пообіцяв йому дати? Звісно, ні. Тому що у Бога все під контролем, і ніякий голод не може зашкодити Аврааму, якого вже проводить Бог і оберігає від проблем. Навіть коли Авраам пішов до Єгипту і фараон забрав його дружину Сару собі до палацу, Та Бог вступився і Сару, дружину Авраамову, повернув до чоловіка. Хоча у Авраама вже є Бог, але він ще досі живе по своїм відчуттям, приймає рішення за своєю думкою, надіється на себе та свій досвід. Саме через це у Авраама сталася така пригода з дружиною, і якби Бог не втрутився в цю ситуацію, то Авраам більше ніколи не бачив би своєї дружини Сари. Але дуже цікаво, чому ж Бог втрутився та захистив Авраама, а фараона та його дім вдарив великими поразами за Сара та Аврааму. Ви здогадалися чому? Дивіться. Бог дав Аврааму обіцянку, в якій пообіцяв: від Авраама вийде величезний народ. Великий народ вийде від Авраама. Так сказав Бог. І сам буде так проводити. Саме Бог так буде проводити, а не Авраам. Авраам дуже багато помилявся. І знаєте чому? Бо не вірив Богові. Діти, а ви знаєте, що таке віра? Та звідки вона приходить? Віра – це те, що є у Бога в серці, і те, що є в моєму серці. Одне серце з Богом – це і є віра. І віра приходить від слова. Давайте прочитаємо. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Давайте повторимо. 3, 4. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Отже, Біблія пише, що слухати Слово Боже дуже важливо, бо так до нашого серця приходить віра. Віра від Слова, тобто від Бога, бо Слово то є Бог. Вірите так? Чи знаєте ви, що наш слух формується ще в утробі матері на початку вагітності? Ще коли малюк зовсім маленький, його зріст досягає 6 см, а вага 14 грам. Це розмір приблизно з куряче яйце. Ще в животику у мами малюк чує дихання та серцебиття матері, її голос та звуки музики. Тому спеціалісти радять мамам слухати частіше класичну музику. Також слух перестає функціювати одним із останніх органів чуття. Бог так створив для того, щоб ми до останнього подиху мали змогу слухати Слово Боже, яке завжди нас проводить. Але Авраам певний час так не думав, і він сам проводив своє життя. Та Бог знову приходить до Авраама і виводить його від його ж думок.
Прочитаємо. І Господь його вивів на двір та й сказав: «Подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити». І до нього прорік: «Таким буде потомство твоє». І ввірував Авраам Господові, а він залічив те у праведність. Біблія говорить, що тільки Бог нас може зробити праведними. Давайте прочитаємо. Хто ж тоді може спастися? Запитали учні у Ісуса. А Ісус позирнувся і сказав їм: неможливо це людям, та можливо це Богові. Тільки Бог нам дарує спасіння від гріхів і праведність, через яку ми входимо в Царство Небесне, не своїми добрими ділами, а вірою в Ісуса, який нас виправдав, який став жертвою за наші гріхи і назвав нас святими. Біблія говорить, що без Бога ніхто не буде щасливим, бо коли людина надіється на себе та на свої відчуття, довіряючи тільки сліпо собі, то вона потерпить крах, і її життя розіб'ється, як літак, який не керується приборами. Капітан літака, яким би не був досвідченим, не може надіятись тільки на свої відчуття. Хоча багато років він сидить за штурвалом і здійснює одні й ті самі рейси, але тільки за допомогою приборів. Він може прилетіти на місце призначення. У кабіні капітана безліч приборів, подивіться, за допомогою яких обирається та виставляється маршрут. А одного разу провели експеримент, де наглядали за голубами, яких випустили із літака із заклеєними папером очима. Цей експеримент підтвердив той факт, що сліпий політ, так його назвали, за допомогою тільки органів чуття неможливий, тому треба використовувати надійні прибори. Так само і Бог учив Авраама і нас вчить керуватися Його словом, а не думками чи відчуттям, тому що в них немає правди. Бо правда тільки в Слові Бога. Тому Біблія говорить, бо ж Бог правдивий, а кожна людина неправдива. Бог говорить: тримай орієнтир на мене, бо я веду літак. Майже 80% шляху літак тримає маршрут за допомогою автопілота. Тоді капітан розслаблений та спокійний, бо не він веде, і вся відповідальність на кому, як ви гадаєте?
Вірно, на автопілоті. Тому Бог через Слово вчить нас довіряти Йому, як тому, хто проводить наше життя. А нам треба розслабитися і милуватися хмарами через ілюмінатор. Коли мій син летів у іншу країну на літаку вперше, то він сказав, дивлячись на хмари, «Тут, як в раю, дуже спокійно». Дійсно, коли ми разом із Богом, то тоді маємо спокій, бо Бог проводить. А хто із нас не має в душі ще спокою, той не зустрівся з таким чудовим Богом. Саме з того моменту, коли Бог дав обіцянку Авраамові, він сам починає проводити його життя. Авраам не був людиною віри, а навпаки, був немічною та слабкою людиною, але саме такого Авраама з його немочами та слабкостями Бог став проводити і змінювати його серце через обіцянку, яку дав. Бог сам перетворив Авраама у людину віри, яка у всьому отримувала благословення. Бог змінив серце у Авраама та Сари і змінив їхнє ім'я. Аврам на Авраама, Сара на Сарру. І коли Сара називала Аврама Аврамом, то Аврам її виправляв і говорив: «Я не Аврам, я Авраам, а ти Сара». У таких стареньких дідуся, якому майже 100 років, та бабусі 90-річної, хіба можуть бути діти? Хіба що внуки чи правнуки? Але Бог каже, що саме Сара народить. Давайте подивимося у Біблію. А Господь згадав Сару, як сказав був. І вчинив Господь Сарі, як він говорив. Сара зачала і породила сина Авраамові в старості його на означений час, що про нього сказав йому Бог. Нашими очима це неможливо, а очима Бога, що пише Біблія? Чи для Господа є річ занадто трудна? Як ви думаєте, діти? Є те, чого не може Бог зробити? Ні, немає. Тому що коли ми з'єднуємося з Богом Його Словом, то обов'язково буде плід, як у Авраама та Сари, у старості народився син. Бо Авраам повірив Богові, і Бог зарахував Авраамі це в праведність.
Авраам повірив Богові, і Бог назвав його праведним. Як ви думаєте, хто залишається грішником? Той, хто не вірить Богові, чи той, хто грішить? Поміркуйте. Грішником залишається та людина, не яка грішить, а та, яка не вірить Богові та просить пробачення у Бога. Ісус з нашими гріхами пішов на хрест як жертва за гріх, і з нашими гріхами Він помер, але воскрес в третій день, щоб нас виправдати від гріхів. Тому хто в це вірить, той виправданий вірою. Ви сьогодні уважно слухали, розмірковуйте над Словом Божим і не довіряйте своїм думкам, бо вони говорять інше. Говоріть саме те, що говорить Слово Бога. Бажаю вам мати одне серце з Богом. Це і є віра. Тоді до зустрічі і всім чудового настрою! А також вітаю всіх, хто прийняв Слово Бога і став праведником, як Авраам. Бувайте і до зустрічі!